Ну що, тепер показую вам сам салон. На чотири місця є перукарі. Тут у нас візажисти на три місця. Тут у нас зона для педикюра. Три місця для манікюра. Ресепшн з каво-, з кавоваркою, де можна варити каву. Тут зона очікування для клієнтів. Йдемо далі. Дивіться, система кондиціювання повністю. Тут, там, відеонагляди всюди. Там у нас місце для, ну, де дівчатка можуть поїсти. Тут шкафчики, де можна залишати свої речі. Масажний кабінет. Дивіться, який гарний. А ще в ньому дуже гарно пахне. Так, тут у нас лазерна депіляція. Санвузол. І дві миєчки мити голови клієнтам. Що хочу сказати. Місце в центрі міста. Ціна дуже хороша, тому якщо ви плануєте вкласти гроші і в таку красу, то телефонуйте.